Як підроблювали продукти та визначали підробку у 19 столітті. Кулінарні хитрощі та поради зі старовинних книг. У 19 столітті підробка продуктів була поширеним явищем, на жаль, як і сьогодні. Господарям доводилось бути справжніми детективами, щоб відрізнити якісні товари від фальсифікатів. Ось як це відбувалось та які методи використовувались для перевірки продуктів. Багато з цих методів стануть у пригоді і сьогодні, до речі. Молоко. Найчастіше молоко розбавляли водою. Щоб визначити підробку, у домоводських книгах наводилися таблиці питомої ваги молока. Якщо вага продукту відрізнялась від норми, його вважали розбавленим. Цукор. Цукор часто розводили крохмалем. Господарям радили купувати цукор не в меленому вигляді, а в головках. Для перевірки використовували йод. Якщо крапля йоду ставала синьою, це свідчило про наявність крохмалю. До речі, цей метод актуальний і сьогодні для перевірки меду, сиру, кефіру та інших продуктів, де крохмаль може виступати загусником. Вершкове масло. Щоб збільшити обсяг масла, недобросовісні виробники додавали до нього воду, сіль, борошно і навіть солі свинцю. До речі, свинець був особливо популярним завдяки своїй вазі, яка робила підробку менш помітною. Борошно. У борошно домішували квасці, гіпс або вапно. Для перевірки борошна спалювали. Неорганічні домішки одразу ставали очевидними. Також використовували настоянку кори дубу. Якщо шматочок хліба, поміщений у настоянку, змінював колір, це вказувало на наявність квасців. Сало. Топлене сало часто розбавляли сторонніми домішками, тому господарям радили купувати сало лише у шматковому вигляді і топити його самостійно. Якщо такої можливості не було, топлений жир очищали кип'ятінням у воді з содою. Хліб. У хліб додавали квасці, мідний купорос, гіпс, навіть мило. Квасці надавали хлібу з низькосортного борошна пухкого та білого вигляду, а також допомагали утримувати вологу. Вони також робили продукт більш економічним. Для перевірки використовували знов-таки настоянку кори дубу, яка змінювала колір хлібу у присутності квасців. Консервація та овочі. Мідний посуд для домашніх заготовок був популярний не просто так. Мідь стабілізує хлорофіл, зберігаючи яскраво-зелений колір овочів. Однак деякі виробники замість цього додавали до солоних огірків чи пікулів мідний купорос, щоб виявити домішку, використовували нашатирний спирт. Кондитерські вироби. Кондитерка 19 століття могла бути справжньою отрутою. Жовтий колір цукерок і тістечок досягався за допомогою хромокислого свинцю.
Червоний за допомогою сурику, зелений – миш'яково-кислої міді, а білий – вуглекислого свинцю. Сірчаста ртуть використовувалась для малинового відтінку. Такі ласощі часто викликали отруєння. Господарям радили мати на кухні міні-хімічну лабораторію для перевірки солодощів. Чай та кава. Чай розбавляли листям інших рослин, наприклад, іван-чаю. А для яскравості кольору додавали барвники, які використовувались в кондитерці або навіть просто графіт. Каву підробляли, додаючи палений ріг чи інші дешеві аналоги. Пиво. Щоб надати пиву більш апетитного відтінку, використовували палений цукор. Окремо можна розповісти про воду та вино. Підробка питної води та вина – це така історія, яка заслуговує на цілу окрему статтю. Наприклад, вино часто розбавляли водою, а для кольору та міцності додавали шкідливі хімічні речовини. Після таких історій здається, що сучасні виробники просто ангели у порівнянні з їхніми колегами з 19 століття. А багато хто й досі вважає, що колись усе було натуральним та якісним, не те, що зараз.